Того брать, що він біля корита. Спокійний, да? Так, вже можна на руках було його винести. Так що нова клітка, новий забой. В прошлый раз ми зарізали останню свинку, чи кабан, свинка була. Ну а тепер отак. Ранок. Трохи оттуда, трохи отсюда. Так що ніч на дворі, ще курі сплять. Так що витягуємо кабанчика і працюємо далі. Ложу телефончика, питали, чим глушимо. Все-таки пістолет. От, патрончики у нас є отакого плана, всього такого. Такого плану. І отакий ну, апарат. І все такі два бойця, тільки Назар ще утече за, за хату.
Що мені їх жалко, я.
Ну так а кому не жалко? Давай би місти траву. Їж траву.
Давай курі.
Така історія. Колька остався сам. Назар утік, <laughs> шнурки покинув. Назар! О, десь кричить за углом. А що ти ми людям кажемо, в нас є суперподсобник, який каже, я боюся свиней. А?
Що кофе тут?
Ні, я поні, я хочу кофе пити. Ми всі хочемо кофе пити. І він теж хотів кофе пити, кстати.
Ага.
І що? Скажи людям, який ти подсобник. Шнурки тільки осталися.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок. Коля, добрий ранок. Пішов би з Назаром в розвідку? Ні, <laughs> чого? Ненадіжний, да? Вот так вот, друзяки. Каже, кинув все, Колюху на произволяще. Хорошо, що в Колі воно там є запасний боєкомплект. Він собі раз там приглушив. От. Так що все чин-чинарем. Так що убираємо територію і починаємо смолити. Колька там миє. От. Це у нас буде наступна група. От, я думаю, що може на наступний раз. Та ні, ще на наступний раз отсюда брати не будемо. Хоч є вже кого зарізати. От, різати, звісно, краще менших. Ну, не таких. Звісно, ребят. Ландрасики теж пішли непогано. О, місце тут таке чималеньке. Правда, сруть по разним углам, воно бачили, там і там. А ну напишіть чого. От така от історія. І малиші, дивіться, малиші оці їдять. Да, те, що в нас, ну, троє таких гарних оставив я собі, а двоє тих же менших, які було. О, так що як тобі? На тобі не було, що тобі не гоже. Довгенький, гарненький, а ця мотя путя, дивіться який. А? Ну це таке ж не гарно. Кабанчик. Так що така історія. Так що цю кліточку теж треба привести в порядок. Сюди вже треба меліску сьогодні перегнати, наче вже не перегулює. Ну, а тут вже розрядили обстановку. А ну напишіть, яка вага такого поросятка. Ну, невеликі, невеликі. Десь, я думаю, під двісті-двісті. Не такі, звісно, як різали в прошлий раз. Просто важиться немає коли зараз.
Можна зважити голову, можна зважити, е, що там, полутушку, можна зважити живу свинюшку. Ну, але поки не це. Так що задача наша яка? Зарізати, приготувати свіжину і забезпечити нашу клієн-, клієнтську базу. Так що, та ні, я думаю, що тут теж непогані вже такі ребята. Можна було б когось вже і витягнути. Ну, ось гуляє, звісно, як ракета, одна, ось друга. От. Кабани, звісно, з одної сторони хорошо, вони не гуляють, але на них більше сальця. Так що така історія ця зранку. Да? Ну і хтось каже, рижі, чорні свині — це погано, сало чорне, риже. Ну да, є, буває волосяний покров, якщо не га-, не гарно висмалити, то є свої моменти. З білими свиньми трошки легше. От, да? І тяп-ляп, да і все. А ну напишіть, оце ці чорні п'ятна на свинях, це признаки чого? А ну, напишіть, спеціалісти свинарстві. Хоча свині від рижої свині, якщо взяти, е, наприклад, я колись говорив, що від опороса до опороса. Це у нас поросята від нашої каштанки. Каштанка наша, ну це не каштанка, каштанка наша ось цього. І в неї, якщо все буде добре, то дасть Бог будуть дітки. Так що десь їм скільки тим поросятам, воно напишіть в коментарях. Їй вже скоро пороситься. Так що така історія. Ну, а це такі переросні. Понятно, що на такі свині сала не буде, бачите, воно. Видно, аж що тут одна лопатка, воно ямки, бачите? І за свинка. А це все кабанчик. Трошки щось сала буде. Ну, але побачимо, скриття покаже. Хоч зараз вже попит на сало є. Друзі, ціна в світі на сальце росте, на м'ясце. Ну, тобто на м'ясце, верніше, а не на сальце. Чим це визвано, не знаю. Я думаю, ви можете сказати, у нас спеціалістів хватає, які можуть проаналізувати і розказати ситуацію. Це так само, ми не знаємо, чого на нас напали кацапи, що вони від нас хочуть. Та вони нас хочуть все життя знищити. Просто в нас так всю життя нас прошивали все життя, що ми рахували, що вони наші брати і сестри. Так що, друзі, якось так. І не забувайте, в суботу прямий ефір о двадцятій нуль нуль. Цей раз будемо спілкуватися, говорити. Дівчат немає, Віруськи Надійки. Вони будуть на наступну суботу. Але ми з Лесією Петрівною вас чекаємо, поговоримо, поспілкуємось по е, господарству. Можливо, когось будуть запитання до Лесі Петрівни по переробці. Ну, а також проведемо якусь лотереєчку в підтримку наших захисників. Е, нарешті ми повинні закрити питання по двадцять першій бригаді по автомобілю.
Також там є звернення від хлопців, чекаємо, верніше. Є звернення, я маю на увазі на Viber, але треба якесь підтвердження, е, якесь відеозвіт, щоб звернутися до хлопців, чи відеозвернення, чи верніше хлопців до нас, до людей. От. На допомогу там на ремонт автомобіля і генератор. Ну, а також там ще колеса треба сорок третю і ще одну четверту танкову. Так що працюємо. Одні ми відправили, одні ще потрібні. Зараз чекаємо відеозвіти і чекаємо відеозвернення. Так що працюємо далі. От. Зараз Калюха воно ложе кабанця на чотири кості. Що, не хоче сидіти? А? Помогти? Давай. Що ти, Колька, по водичку? Так що, друзі, а скільки його кілограм десь напишіть? Скільки, Колька? сто вісімдесят двісті?
Десь сто дев'яносто.
сто дев'яносто. Ну, важиться не хочеться нам, звісно, зранку. Щось немає, нема бажання, да? Нема натхнення, нема настрою, але ж роботу цю робити треба. Так що, друзі, якось так. Навіщо балончик? Для того, щоб піднімало газолінчик. І все-таки ми зробили висновки з Коляном, що ця горілка, от обична Юлькина, і ця турбогорілка. Ну, в принципі, розход у них газу ідентичний. Одне, що, що в нас, просто що. Та ми і в ту воду заливали гарячу, да? Просто ту трошки вона сама витягувала більше. От. А ця просто по-любому треба водичку. Там за рахунок отієї камери. Навіщо поливаємо, ще буває свиню холодною водою? Для того, щоб м'язи, м'язи з, з цього стягнулися і видавили лишку крові. От, так що буває такий момент. Це колись у мене один колій такий був, він і зараз є, правда, він з З С У. Славунькин батя. От, він завжди там і Вітька, вони виливали, от свиню заріжуть, і виливали відро два холодної води, щоб м'язи з цього зжалися і видавлювали геть. Хоч можна ж тельфер у нас є, можна приподняти. Ну, ми вже так привикли. О, головне, щоб грязюки не було. О, от така історія. Так що як ми глушимо от такими ось патронами. Подарив мені підписник отакого апарата. От, і тут є такий піндельок. От, і воно лупашить. Ну, але, але, воно, бачите, патрончик. От так одною рукою, конечно, не дуже хочеться, неудобно, ну нічого, зараз витягну це все діло. Патрона отсюда, да і все.
Оп, і все. І потім нового сюди клац, курок зводиш і стріляєш. Глушиш. Ну, в принципі, непогано виходить, але, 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 але не дуже. Ну, я маю на увазі свині чималі. Може патрони слабі, може свині броньолобі. Не знаю, коротше, все. Ну, зводити не будемо. Так що патрончик є. Все чинчинарем. Все, калюнчик заливає воду, я забираю відро, ставлю повторне відро. Для чого? Для того, щоб мити свинку. Ну, а я, а калюнчик зараз буде смалить міні-горілки. Все, погнав. Одне, що в селі хорошо, це, бачите, все бабло більше і більше прицеп. Більше прицеп. От така у нас історія. Все, сонечко піднімається, таранчук приближається. І вже кабіночка тут, сокирочка на мазях і почеревинка вже також на столі. Так що погнали. Так, друзяки, ну що, от така красота лежить на столику. Кабанчик у нас ще такий не дуже великий, але почеревинка така доладненька. Так що зараз це все діло розбираємо. Сковорідку нашу прогріваємо, цибульку нарізаємо. Сьогодні у нас така буде коротка рубрика. Покажемо, як це все діло виглядає. Зараз бочечки салка одрізаємо, грудиночку розрізаємо, нарізаємо заготовочку, смажимо свіжину таранчук, який ви матимете можливість виграти в суботу в прямому ефірі з двадцятої нуль нуль. А також який шмат сала шелудьківського. І ціна питання в нас на даний момент, іменно в нас така печеревинка двісті п'ятдесят гривень. Але це не для продажу, а для порівняння цін в вашому регіоні і у нашому. Так що пишіть в коментарях, яка ціна на сало, яка ціна на почеревину, на м'ясо та де і т п. Так що зараз запалюємо газ, ставимо плитку на прогрівання, цибульку на нарізання і будемо готувати таранчук свіжину. Так, друзі, сковорідочка наша нагрівається, ну ще не димить, і Леся Петрівна на мене ще не кричить. Так що нарізав отаку ось, дивіться, заготовочку. І зараз будемо з вами загружати її в нашу сковорідочку. Правда, мені однією рукою невдобно це все діло робити. Зараз я це все діло загружу і шкварчання. А я зараз отаку частково, дивіться. Ова! А ну. Я тако зараз це все діло у нас буде витоплюватися. Це де трошечки жирнішого. О. Просто для тих, хто любить на це все діло подивитися, як воно шкварчить. Нема в мене одноразових, верніше є, але вони малі, рвуться. То в мене є такі, о, я використовую такі рукавички. Так що трошечки сальця, трошечки отакого вже м'ясця. І зараз нарізаємо це все діло і загружаємо. А шкварчить просто капець. Отаке воно у нас, дивіться, салко. Получається воно в прорізі, ось, бачите? Отаке смалене мішковинка. І зараз нарізаємо нашу печеревинку і нарізаємо цибульку, щоб було. Ну а тут ось шкварчить, бачите? А, це просто, я вам кажу, це просто жесть.
Воно вже топиться, дивіться, а? Пошла жара. А. Не лью я вже олію. Ну, якщо така свинка потужна, бо кричав там один, писав на мене, що я відписуюся, бо ти сало жариш на олії. Так що жаримо без олії сало. Так що працюємо далі, нарізаємо. От. І далі вам буду показувати і розказувати. А, не можу на паузу поставити, бо. Ну що, друзяки, отака красота. Почеревинка зачетненька. Грудиночка, два косиночки і все. Це взагалі бомбелоська. Ну, напишіть, як у вас таке сало називають. Ну і зараз бігенько нарізаємо цибульку, два шматочки салця. Ну і Леся Петрівна штурмує сковороду. Так що така смакота, слина тече, реально вона просто тече. Шкварчить, <laughs> ну така красота. Помідорчики ось ківі. Добрі ці помідори чи ні? Добрі? Талянчик, товариш, що кавуни продає. М. А. Підсуетив помідорки. М. Не, надо работать, бо їсти то класно, конечно, ну, треба щось робити. Так що така історія. Розбираємо, а далі вам все покажемо. Так, ну що, друзяки, помаленьку двигаємося. Вже такі два задочки до нас прийшли. М'ясо, бачите, такого темнуватого кольору. Е, ці клітки в нас, там у нас фактично вже у багатьох поросят у лінійках є гепшир, в тих, що залишилися, тому що мазуха е, з цієї лінії, потім у нас виходить чорнушка і Тося, і також ці дві дівчинки, це всі е, свинки, які йшли від лінії від нашої Мігери. О, так що якось так. І колір м'яса трошечки відрізняється. Дуже подобається, дуже класно виглядає він в домашній ковбасі. Отакого, типу, як яловичина, темненького м'яска е, кольору. От. Ну і така печеревинка. Ну і тут у нас ось процес іде далі. Задки у нас ми продаємо викатані кусками по двісті п'ятдесят, лопатка двісті сорок. Це наші ціни. О, це для порівняння, не для реклами там чи продажу. У нас е, є своя аудиторія і ще й нехватка того, що у нас є насправді, е, чи ну, маємо на увазі те, що можемо продати. Тому що ми ріжемо одну свинку в неділю. І стараємося такі, щоб вже були двісті плюс. Так що працюємо. Ну, я думаю, двісті є. Е, судячи по задкам, важити не буду, але думаю, що є. Так що, друзяки, працюємо далі, тому що за мною затримка в рукавицях таких, звісно, не дуже удобно і знімати, ну але працюємо. Так що напишіть, які ціни у вас, які ціни на полутушу, які ціни на таку почеревину. От. Е, вирізку.
І отакі філеєчки чи пафиночки. Так, друзяки, ну що, дивіться, які задочки я вже розкатав, да? Розложив, да? От. І отака лопаточка. Лопатку ми продаємо двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Це по цінам. О, філейки, пафини, точно не пам'ятаю. Кажуть, вирізка триста. Так само, як биток чи триста п'ятдесят, точно не знаю. Е, биток антрикот, він на, на кухню вже поїхав. А можливо і ні, ще не принесли. Ну, в прошлий раз заносили туди вже на літню кухню. Сразу. Зараз ще принесеться ребро. Ребро у нас сто дев'яносто п'ять. Е, биток антрикот у нас по, я не пам'ятаю, кажуть, триста двадцять. Так що, друзі, викатаний ош-, ошийок, антрикот і биток. Так що, друзі, якось так. Тут у нас вже е, цибульку я кину, ще буду перекидати, ще в мене балончик кончається. Прийшлося положити його на бочинку. Ну, щоб досмажити, ще ще поріжу салко. І що там, можливо, ще щось принесуть на це місце. І вам тоді все діло покажу. Так що, в принципі, по м'ясу виход класнючий. Стіл закритий фактично повністю. Навіть ось ще такі обрізки у нас лежать із задочка. Ось поруч. Ну, вони у нас йдуть на переробку, там на тушонку, туди-сюди. Тобто якось так на фарш. Так що працюємо далі і покажу, яке ж сальце у нас потім. Ну що, друзі, така історія. Леся Петрівна битки сюди не принесла, вони знаходяться в іншому місті. Отаке у нас вийшло реберечко, лопаточки, задочки. Вже, в принципі, все охололо, на вулиці сьогодні прохолодно. Слава Богу, хоч доща не було, бо дощі у нас через день. Сковорідочка наша вже чинчинарем приготувалася, хоч і балончик завершу, закінчувався. От калюнчик вже поснідав. Ну, Леся Петрівна в першу чергу. Зараз покажу вам сальце. А ну зацініть сальце з мішковинкою, а, друзяки. Ай, як там правильно, там два пальці, три пальці. Ну, десь три, два. Сальце шикарне. З мішковинкою прикопчене. Це у нас передочки, це у нас бочечки. Отаке сало ми продаємо по двісті. Ну, а це у нас іде на копчення. Так що така історія. О, ну а частково вже в кухні там. Зараз гляну. Так що такі воно биточки, ошийки, вірніше ошийки, биточки і антрикотики вже на кухні. Ну і жирок охолов, зараз скрутиться. Жирок ще маленький, по жиру також можна оприділити, е, чи буде сало чи ні. Якщо зняли підчеревину, о, якщо є жир гарний, то буде гарне сальце. Ну, якось так. Тобто кабанчик шикарний, є усьо. Так що на цьому будемо завершувати. О, хотів ще сказати, там, хто там переживає за кістки. Кістки ми, в принципі, ну як? Ми їх обварюємо, м'ясо обираємо і йде м'ясо у паштет. Так що це, можливо, хтось там також займається переробкою, сильно менш боїться там, що робити з кістками. Ну, в основному з хребтовими. І ті, що йдуть від ошийка, вони м'ясні. Їх можна відварити, м'ясо обібрати і додати в паштет. Е, остальні голі кістки, воно у нас патрон.
З Філіпчиком потягали, дай на цьому годі. Там тих кісток хрен цілих, хрен десятих. Так що, друзяки, на цьому будемо завершувати наш відосик. Е, Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів, хороших клієнтів, ну і смачного таранчука. Щоб у кожній родині була така стара, засмальцована, але повна таранчука сковорода. Да, Леся Петровна? Все, всім пока і погнали. Хто-хто, а Лесі Петрівні роботи не початий край. Так що пока-пока.